Ми передаємо цей генератор фермерському господарству ВАЛ-ВТ. Це допоможе у роботі, у переробці сільськогосподарської продукції для виготовлення олії, для виготовлення кормів для тварин. І дякую, пане Тарасе, що ви в таких важких умовах продовжуєте свою діяльність, ви годуєте країну, ви наповнюєте бюджетом, наповнюєте податками наші бюджети і місцеві бюджети, і ми тільки раді вам допомогти.
Дякую вам. Безмежно дякую.
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
Дякую. Це наше нове обладнання для переробки сільгоспродукції. В даний момент ми переробляємо олійні культури, соя, соняшники, те саме, де получаємо макуху, олію, все власне виробництво, яку ми продаємо і населенню, і великим, ну, невеликим господарствам, які працюють в нашому регіоні.
Угу.
От. Чудове обладнання українське, все чудово, але в нього є один нюанс. Тільки пропадає світло, у нас є двадцять хвилин для того, щоб запустити його заново. Якщо ми не вкладаємося в цей час, нам приходить два-три години, дві-три години втрачаємо для розборки повністю обладнання і збирання його повністю. Тобто, е, можна сказати, якщо світло виключилося на півгодини, ми зупиняємося на цілий день. От. То нам дуже важливо те саме, щоб у нас було безперебойне питання, скажімо так.
Бачите, друзі, ми допомагаємо фермерам таким от активним, не дивлячись на те, що там відбувається в країні, нове обладнання.
Живлення, да?
Ми знаходимося в Бородянці, людина пережила окупацію і відновлює. Це круто. Оце просто вау. Це от нас не перемогти.
Да. Дякую. Дякую.
Та вам дякую, що ви робите таку роботу, а ми раді допомогти.
Я його підключаю тут. В випадку, коли трактор, ну, світло випромінює, під'їжджає трактор, два отбори мощності, він його підключає, дає йому п'ятдесят п'ять кіловат, бо обладнання тридцять сім кіловат такої потужності.
Угу.
Ми його все запускаємо, очищаємо спокійно, і воно працює. Ну і випадок, якщо якийсь буде блокаут, надзвичайна ситуація, то у нас е, і люди, ми можемо запитати всю базу, ну, без обладнання, і працювати повністю на невеликих потужностях.
Разом ми сила, це наша країна, да разом ми сила, і в ній ми родина. І поки ми можемо, ми будемо стояти, щасливе майбутнє своє будувати. Разом ми сила, це наша країна, да разом.